Друзі, привіт! <clears throat> Сьогодні двадцять дев'яте травня двадцять п'ятого року і не, досить непересічна дата – це день падіння Константинополя. <clears throat> Історична подія, яка для багатьох забута. Ну, в принципі, це мало кого обходить зараз. І насправді може здаватися, що, що тема для людей, які так глибоко цікавляться історією Римської імперії, Візантії, Османської імперії. Але скажу, що вона дотична до нас, до нашого сьогодення прямим чином. Е, Зрозуміло, що вся європейська цивілізація, вона походить з античності, а саме спочатку були греки, тобто від греків до римлян, і римляни, римляни, заснувавши свій світ, Пакс Романа, римський світ, вони вже були таким, скажімо, і синтезатором, і транзитером великих культурних е, модулів, форм до вже середньовіччя, до всіх націй Європи. Був утворений християн, на базі античності був утворений християнський світ Римською імперією, так? І далі оце надбання культурне, воно було передано нам, в принципі, всім європейським націям. Але Римська імперія була досить велика, і в якийсь момент для того, щоб <laughs> нею було зручніше керувати, було, був заснований Другий Рим. На місці стародавнього, на місці стародавнього міста грецького Візантія було, був збудований Новий Рим імператором Константином, Новус Ромус. І тобто в Римській імперії з'явилося два Рими. Перший старий, той Рим, який ми зараз знаємо, Рим, і другий Новус Ромус, який після смерті Константина був вже просто неофіційно, а потім офіційно називався Костян-, Константинополем. А в чому була тут, чому так було зроблено? Тому що вісімдесят відсотків ресурсів, населення, багатств, скажімо так, концентрувалось у східній частині імперії. А сама імперія римська, це, в принципі, ну, моя думка, що це була насправді єдина імперія в прямому сенсі цього слова, в позитивній конотації. Це була імперія Середземного моря, але більша частина культурного надбання, економічного потенціалу знаходилась на Сході. Тому Константин, в принципі, зробив такий крок. Він заснував Другий Рим. І тож утворилося два культурних і політичних центри, які потім через всі хитросплетіння історичних подій е- діяли, ну, Східний Рим більше тисячі років, ну а Західний і донині. В Західному Римі був Папа Римський, він і зараз там є, єпископ Риму, перший серед рівних патріарх, так? Але і в Константинополі був, був також патріарх. Через буквально менше ніж сто років після цих подій західна частина імперії впала. Економічне підґрунтя було в тому, що, скажімо так, підґрунтя політичне було в економіці, бо західна частина імперії була економічно, вона була дотаційна, східна була донором. І коли в один із, і це так бувало і донині, до того, але коли була одна столиця, імперія завжди збиралася в щось єдине, а коли вже було дві столиці, вона, може, тимчасово мала розпастися на дві частини. Імператор Феодосій розділив імперію між синами Аркадієм і Гонорієм. І Східна імперія, мабуть, щось десь там не допомогла правильно західній частині. Західна частина політично впала. І Рим, то, що ми називаємо падінням Рима, насправді ніяка Римська імперія не впала, вона продовжувала існувати, вісімдесят відсотків потенціалу, ще раз кажу, зберігалася, столиця була, імператори продовжувалися, західна частина дотаційна, малонаселена, менш культурна, впала політично. На її місці були засновані варварські королівства. Але ці варварські королівства, вони вважали, що вони також є частиною Римської імперії, але в досить іншому виді. Надалі все середньовіччя, культурне, ну, скажімо так, випромінювання, воно йшло від двох Римів. Східний Рим ніколи не до одинадцятого віку ніколи, в принципі, не оспарював це <clears throat> лідерство в християнському світі Папи Римського понтифіка, так. А політично Західний Рим підкорявся Константинополю. От така була собі симфонія. Звісно, йшли сторіччя, щось змінювалося, але цивілізаційна роль обох Римів була в тому, щоб навертати до християнства нові народи, давати їм культуру і розп-, розпро-, ну, скажімо, розповсюджувати цивілізацію на теренах, де до того її не було. І, до речі, якщо класичній Римській імперії, Римській імперії не дуже вдавалося цивілізовувати народи без допомоги зброї, тобто от дійшли, зброю захопили, поставили кордон, це Римська імперія, то за допомогою такого продукту, культурного продукту Римської імперії, як християнство, культурна експансія обох Римів продовжувалась постійно. І вийшло так, що частина Європи була цивілізована Західним Римом, а частина Європи – Східним. Наприклад, німці, поляки, шведи, норвежці, датчани, англічани і так далі, і так далі. Вони отримали оцю культурну ін'єкцію, можна сказати, так, цивілізованість від західної частини, від Західного Риму, ну, від того Риму, який ми знаємо. А східні народи, ну, як східні народи, схід, народи Центральної Східної Європи, такі як, ну, сучасні там румуни, українці, молдавани, грузини і так далі, вони отримали, скажімо, свою цивілізацію і свій оцей цивілізаційний ген від Східного Риму. До речі, коли Україна, Україна Русь е, приймала християнство і долучалася, в принципі, до цивілізованих країн, цивілізованих держав, утворювала свою державу, я вважаю, що це була взагалі був замах на, на імперію, на протоімперію, на імперію слав'ян. А Східний Рим, звісно, був попереду. Культурно, політично, економічно, це був центр світу. Але нічого в житті не є постійним, і зірка якраз в той час, коли Русь приймала оцю, ем, ну, вогонь, скажімо, цивілізації від Східного Риму, від Константинополю, від Візантії, як називалась Римська імперія в ті часи, сама зірка вдачі Константинополя, Константинополя почала заходити. тисяча двадцять п'ятий рік – це, скажімо так, пік розвитку середньовічної Римської імперії. Помирає імператор Василій Другий, Болгаробойця. І після того, в принципі, більше ніж чотириста років це історія іноді карколомного, а іноді повільного все ж таки занепаду Римської імперії, або як її називають, Східної Римської імперії, або Візантії. Нашої культурної матері. Тобто це була, це був світ, від якого ми всі народи, східні, східнохристиянські народи отримали свої імена, граматику, ем, культурний кругозір, ну, майже все, релігію, майже все. Тобто це наша така, отримала свою культурну матрицю. І тут нам не пощастило. Тобто Рим західний почав набирати оберти, він зробив отакий синтез, зробив свого імператора. І оця зв'язка імператор і папа, вони народили цю нову Західну Європу, яка з десятого сторіччя і до, до нині, в принципі, постійно зростає доверх. А щодо східної моделі державної, коли патріарх і імператор були в такій жорсткій зв'язці, вона почала буксувати. І чому і почала відбуватися така велика і дуже довга драма східних християн православних, І драма в тому полягала в тому, що наш, скажімо, наш культурний центр, тобто той центр, від, з яким нас зв'язувала така пуповина, так, він занепав. Це був довгий процес, але його кульмінацією, скажімо, або фіналом було взяття Константинополя військами султана Мехмеда другого двадцять дев'ятого травня тисяча чотириста п'ятдесят третього року. Це відбулося зранку. Драматична, трагічна, абсолютно невиправна трагедія і драма всіх народів, всіх наших народів. Чому я так кажу? Тому що, в принципі, саме той момент, до того моменту суспільний розвиток цих народів відставав, вже відставав від Західної Європи, але якщо казати після того, це відставання стало в чомусь фатальним, тому що, в принципі, як би не воювали між собою нації Заходу, нації Західної Центральної Європи, все ж їх об'єднувала оця <clears throat> ідея папства, тобто ідея єдиної християнської церкви, єдиного свого світу. Тобто вся Європа Західна, вона в чомусь собі представляла собою е- єдиний, конкуруючий між собою, але єдиний світ. Тому що все-таки був центр. І центр був Рим. Я скажу, навіть коли вже були, була реформація, тридцятирічна війна, в чомусь все одно, оцей осередок Риму, він залишався, тобто сакральна роль Риму, вона залишалася. Не дарма навіть зараз от в цих подіях драматичних, які відбуваються в світі з Україною, Рим і Стамбул, тобто другий Рим, це площадки, може Ватикан або Рим Західний буде площадкою наступних перемовин, а Стамбул, Константинополь вже був площадкою перемовин. Тобто в чомусь це центри, знову ж таки, якісь паралельні центри, так, як і в ті часи. Але ми втратили наш центр, так сталося. І ця подія для всього Заходу і Сходу, вона була абсолютно приголомшлива. Як би там не було, ризики для Константинополя були вже багато десятиріч, але все ж таки оця інерція історії, інерція традиції була настільки сильна, що важко було собі уявити, ну як це, ну християни, наприклад, десь в Римі, в Іспанії, у Франції або Англії, вони не могли собі уявити, що може таке бути, що колись Константинополь не буде християнським.
Це просто неможливо було уявити, але це сталося. І чомусь я вбачаю, це може моя буде особиста думка, в тому, що цей розкол, який колись почався ще в четвертому сторіччі, в тисяча п'ятдесят четвертому році він вже став в чомусь документалізованим між двома світами християн, так, між, між християнами східними і західними. І він має бути в чомусь подоланий. Я не кажу про якесь об'єднання, але рух України на захід, він е, історично обумовлений. Історично обумовлений єдиною спадщиною. І наразі в Стамбулі, в Константинополі в цій даті е, можна вбачати просто символ е, того шляху, який має пройти східне християнство, в культурний шлях, який ми маємо пройти для об'єднання з нашими християнськими культурними братами Європи. Ну, для мене особисто це, ця дата має такий сенс. Тож, дуже символічно є те, що останній римський імператор Константин одинадцятий Драгаш, палеолог, він, ну, це справжній герой, який в переписці з Мехмедом, він відмовився просто так мирно здати місто і сказав, що допоки існує Рим і римський імператор, існує надія. От, і коли до нього е, дійшла звістка, що турки, османи прорвалися в місто, він, в принципі, пішов, е, ну, сам, своїм, зробив такий вчинок, що він кинувся у бій і був, загинув на місці. Е, це така символічна фігура серед всі, всього ортодоксального світу, особливо серед греків. Константин одинадцятий – це такий супергерой того світу, ну, я думаю, православного світу. Тож, до чого це я? До того, що м- вивчати історію е, Візантії, вивчати історію Римської імперії, Середньовіччя іноді дуже цікаво з точки зору осмислення подій сьогодення і шляху нашого суспільства за останні там двадцять-тридцять років. Що шлях до об'єднання з Європою є шляхом об'єктивно, історично обумовлене. І ще я хочу додати, що ця трагічна подія, яка сталася в ті часи, вона обумовила появу двох імперій, які е, дуже мало чого ма-, е, спільного мали з Римською імперією. Це окрема тема, вона дуже складна, зараз не хочу про це говорити. Але е, вони претендували на те, що вони є нащадками тої імперії. Це Османська імперія і Московська імперія, російська. Тож е, багато лиха ці імперії не робили Русі, Русі Україні. І, на жаль, так сталося оце якраз, е, коли розмовляв на цю тему з істориками, з любителями історії, з друзями, то у нас завжди була така полеміка щодо того, а що було, якщо, якщо б Константинополь тоді, тоді не впав. Я впевнений, що б цих імперій не було, бо у цих імперій не було б сакральної основи, не було б сили, бо в ті часи сакральність – це був основний ресурс. І Україна мала б, я вважаю, що зовсім українська державність мала б зовсім іншу долю. Історію не треба забувати, треба пам'ятати, треба знати. Це покращує наше майбутнє. Дякую за увагу, друзі. До побачення.